Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Я вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про довгоочікувану заяву від Дональда Туска щодо України та українців. Я особисто чекав на цю заяву декілька місяців ще до того, як Туск виграв ці вибори, і нарешті це відбулося. Давайте розбиратися, що він сказав, як це позитивно повпливає на Україну та на українців. І зараз ми про все більш детально поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео, друзі, до кінця. Дякую кожному, хто не нехтує ставити лайки, хто не забувається цього робити. Кожен ваш лайк допомагає боротися щоденно з російськими та іншими ботами, а також допомагає розвивати канал. Тож вдячний, друзі, за вашу постійну підтримку. Отже, польсько-українські відносини мають два виміри: безпековий, який полягає в допомозі Україні в протидії російській агресії, а також економічний, який включає в себе, наприклад, проблему блокування кордону, проблему ембарго агропродукції, а також відношення поляків до українських біженців та до інших українців, які проживають в Польщі. І сьогодні, власне, ми це все розберемо. Туск дав в п'ятницю досить обширне інтерв'ю. Він затронув там дуже і дуже багато тем. Тоді ж він сказав, що він йде до Дуди в понеділок для того, щоб домовлятися з приводу свого візиту в Україну. І польський прем'єр зазначив, що співпраця з президентом Анджеєм Дудою є очевидною, тому як це якби безпека України і військова підтримка України – це важливий момент, на який Польща має працювати для того, щоб залишатися і надалі в безпеці. І тепер щодо взаємовідносин з Україною та українцями, це дуже важливо. Він зауважив, що партія «Право і справедливість» Ярослава Качинського в останні місяці парламентської виборчої кампанії пробувала грати на антиукраїнських настроях і використовуючи в тому Польщі від війни, тому як, хоча, на мою думку, тут навіть йдеться не про втому від війни, а йдеться про високий рівень інфляції та про різке падіння рівня життя всіх поляків. І Туск сказав тут дуже, дуже і дуже важливу річ. Він сказав так: «Я ніколи в житті не дозволю, щоб хто-небудь в моєму уряді захотів будувати свою позицію на антиукраїнських сентиментах», підкреслює Туск. Він наголосив, що Україна потребує польської допомоги і допомоги всього вільного світу, оскільки доля України, доки Україна бореться з Росією, доти Польща у відносній безпеці. І нарешті високопосадовець польський, і бачимо, що це відбулося саме в лиці Туска, нарешті сказав і одне, і друге. Перше, це те, що Допоки Україна бореться, Польща в безпеці, тобто Україна, якби польські політики признали, що Україна бореться не тільки за свою незалежність, а також і за незалежність Польщі, в тому числі, це перше. І друге, звісно, він нарешті озвучив оце явище, як гра на антиукраїнських настроях, коли в останні місяці правління партії «Право і справедливість» абсолютно все скидувалось на українців, і вони максимально вижимали рейтинг свій саме на тих категоріях людей, які негативно налаштовані щодо українців. І дуже важливо, що Туск змінює цю тенденцію, і це дуже важливо справді для всіх українців, які проживають в Польщі, тому як кожен, хто в Польщі проживає, знає вже або чув сам, або вже чув від своїх знайомих подібні фрази до того, що «вон з Польськи», або «Спірдаля на Україну», або «Польська для поляків» і так далі. От, дуже-дуже багато цього негативу, і однозначно ми вже з вами про це 100 разів говорили, про те, що цей негатив в сторону України та українців постійно підживлювали, власне, представники правлячої колишньої партії «Право і справедливість». Також польський прем'єр підкреслив, що в будь-якій ситуації завданням Польщі буде протидія зневірі щодо подальшої допомоги Україні. І також пряма мова Туска. На щастя, я зараз інтенсивно працюю з партнерами в Європі, які також це розуміють. Зараз ми ще якби поговоримо про відношення до українців, про блокади і також про <coughs> військову підтримку в сторону України, тому як також з'явилась одна дуже крута ініціатива, власне, від Радослава Сікорського, який є міністром зовнішньої політики Польщі новим. І він зауважив, Туск зауважив, що з'явилась цікава пропозиція про створення оборонного фонду Євросоюзу, тобто не НАТО, це окремо від НАТО буде. Цей фонд буде наповнений коштами різних країн ЄС, і там має назбиратися 100 мільярдів євро на спільні закупівлі озброєння. Є ініціатива міністра, власне, Сікорського, який це підтримує. І також додатково є ініціатива, яка стосується спільного виробництва зброї в Європі і Сполучених Штатах Америки. І далі, власне, ще одна пряма мова. Європа має більше інвестувати в закупівлю озброєння. Війна триватиме довго, Росія перевела свою економіку на воєнні рейки, а Захід не може вдавати, що нічого не відбувається, тому в питаннях озброєння і підтримки Україні у війні не може бути жодного вагання. Це не підлягає дискусії.
Також другим питанням в відносинах між Україною та Польщею є, власне, тобто по озброєнню і по військовій підтримці України зрозуміло. Туск чітко дав зрозуміти, що допоки стоїть Україна, до тих пір спокійно стоїть Польща. Якщо Україна паде, то так само за нею паде і Польща. Це дуже важливо і дуже важливо, що нарешті високопосадовці починають це признавати. Бо якщо ми навіть згадаємо останні тижні перед виборами парламентськими, то прем'єр-міністр колишній польський Матеуш Моравецький просто виходив і говорив, що ми Україні зброю постачати більше не будемо. Потім це все там замилилось, він почав викручуватись, коли представники США на нього наїхали. Він сказав, що ви мене не так зрозуміли, ми то будемо давати, але будемо давати менше, бо ми самі закупляємо і так далі. В Туска, бачимо, проблеми з цим немає. І, власне, оцим своїм інтерв'ю він розставив всі крапки над «і» і позакривав роти тим ботам, які просто спамлять ці коменти у всіх соціальних мережах про те, що Туск не буде допомагати Україні, не буде підтримувати українців і так далі. Хоча бачимо, що, по-перше, Туск говорить про те, що Україну потрібно озброювати, потрібно робити все для того, щоб в Україні було більше зброї. Це по-перше. І по-друге, він говорить, власне, про антиукраїнські настрої, з якими також потрібно працювати для того, щоб вирівняти цю ситуацію, показати полякам, що українці їм не вороги, і насправді тоді буде жити абсолютно всім набагато краще. Щодо блокування кордону, то Туск назвав, якби про це також він поговорив, і це друге питання у відносинах з Україною. І Туск назвав інтереси польських професійних груп, зокрема перевізників, аграріїв і так далі. Він натякнув на не зовсім чесну гру, яка ведеться з обох боків кордону. Тобто, якщо раніше представники уряду Моравецького просто говорили, що от українці погані, бо вони там, Європа їм дозволила їздити, власне, по країнам ЄС, і Україна цим скористалась, і олігархи користуються якби цими можливостями і ламають польський ринок. Можливо, частково це і так, але бачимо, що нарешті Туск признав, що комбінації оці різні, нелегальні, вони є по обидві сторони кордону, не тільки по українській стороні, і це також дуже важливо. І він далі також пряма мова Туска. І тут я буду більш наполегливим і очікуватиму від української сторони, щоб вона допомогла нам вилікувати всі патологічні ситуації на кордоні, щоб наші люди не мусили блокувати і страйкувати. Поляки хочуть допомагати Україні, але не можуть страждати від цього та ще й від українців. Це дуже також важливі слова, бо вперше від 6 листопада, від моменту, коли почали блокувати кордон, Пішла інформація про те, що нечесна гра велася з обох боків кордону, і вирішувати цю ситуацію також потрібно не ультиматумами, а діалогом, що, власне, зараз і робиться. Тому на сьогоднішній день бачимо, що Дональд Туск являється прихильником України, хто б там що не говорив, і далі можемо просто спостерігати за його подальшими діями. Я думаю, це буде дуже цікаво. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.